Жив собі, був собі на світі лис Микита. Хитрий прихитрий. Його і собаками гонили, і м'ясом отруєним травили, нічого не могли вдіяти. І от одного дня він вихвалявся перед друзями.
Що ви собі думаєте? Досі я ходив по селах, крав курей, а завтра серед білого дня піду в місто на базар і вкраду курку.
А, та не говори дурниць.
Що дурниць? От побачите.
Ой, побачимо чи не побачимо, але в місті серед білого дня ходять зграями собаки. Навіть якщо ти перетворишся в маленьку блоху, все одно знайдуть і розірвуть на різні шматки.
От побачите, і не найдуть, і не роздеруть. Курка в мене буде, і з'їм її сам. От побачите.
Ой, хвалько, пішли.
Наступного дня лис пішов на полювання. Спочатку він біг по полі, по городі, і добрався він до міста. Прибіг на базар, і щось йому зробилося страшно. На базарі бігали зграями собаки. Вони учуяли лисячий запах і почали нюшкувати. В одному дворі жив маляр. Він розвів цілу діжку з синьої фарби, якою завтра буде малювати паркан. Лис Микита ускочив у ту діжку. Собаки забігли в двір, почали бігати вкруг діжки.
Тут він, тут він. Я чую його запах. Який запах? Тут фарбою тхне, побігли звідси.
Настав вечір. Почало темніти. Лис Микита почав вилазити. Виліз і побіг до лісу, не оглядаючись, а у лісі ускочив у купу листя та й заснув. Прокинувся лис, глянув на себе. О, Боже мій! Він синій!
Що з моїми лапами, з ногами?
Почав Дерти себе зубами, руками, нічого не міг подіяти. І в такому вигляді його побачив вовк. А наш лис Микита не розгубився.
Ух, хто ти такий страшний? Що ти за монстр такий?
Не бійся мене, я звіросмомисел. Мене зліпив сам святий Миколай із синьої глини і сказав: тепер ти цар лісу. Так що іди, розкажи всім, хай зберуться біля великого пенька. Завтра рівно в 12.
Всі зібрались на поляні.
Тепер я цар лісу, а ви будете ходити на полювання.
А що, нам тепер усім ділитись?
Так, будемо все ділити порівну.
А якщо ніхто не принесе?
Тому голова з плеч, а тіло порівну.
А що ж нам робити?
Ви будете ходити по селах, красти баранів, овечок і приносити мені.
Зрозуміло. А що ж мені робити? Я ж не їм м'яса.
Ти будеш стерегти все, що буде принесено.
А що ж нам робити, лисичкам, сестричкам?
Ви будете ходити по селах, красти гусей.
А що ж мені, лисові, робити?
Ти будеш ходити теж по селах, але красти курей. Так, що всі сіли, бистро на роботу.
Минув рік царування лиса. Лис жив, як вареник у маслі. І на таку велику дату вирішили зробити святкування. Всі співали, танцювали, веселились. Лис не втримався і теж почав бешкетувати.
Ух, як тут весело!
Що це за дивний голос?
Це ж голос лиса Микити.
Хапаймо його! Розірвемо!
Його зловили та й роздерли. Нашій казочці кінець, а хто дивився, молодець!